Сьогодні ви стали учасниками і глядачами програми «Нові імена Баштанщини». Ваші щирі оплески і зацікавленість підтвердили їх талант і оригінальну творчість.
Настав час нагородити фотографів фотосушки «Неповторна Баштанщина», майстрів, майданчик умільців та учасників концертної програми сертифікатами громадського визнання таланту.
До нагородження запрошуємо почесних гостей нашого свята: Шевченка Сергія Дмитровича, Атнажеву Лілію Михайлівну, Білову Олену Іванівну, Березовську Світлану Вікторівну.
Шановні, шановні присутні, я щиро хочу подякувати всім організаторам за той чудовий вечір, який вони нам сьогодні подарували. Вони дарували вам частинку своєї душі. Я хочу поділитися одним гарним висловом, який я сьогодні прочитала. Что такое великодушие? Ну, понимаешь, бывают души такие маленькие, как кошелек, туда только деньги положить можно. А бывают большие, туда помещаются и небо, и земля, и животные, и люди. Вот это называется великодушие. От те, що ми сьогодні бачили, це дійсно душі тих людей, які зробили це свято. Тому давайте щирими оплесками їм сьогодні подякуємо. І також хочу подякувати всім глядачам, які не побоялися, не дивлячись на негоду, прийти сьогодні, прийти сьогодні на свято. Ми веселилися від душі. Тому, шановні глядачі, тепер для вас дякую і оплески за те, що ви сьогодні були присутні в цій залі.
Дякуємо.